Пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Skibidi Tower Defense. Як ви уже всі знаєте, вийшло нове оновлення, а саме на честь свята Пасхи, так і називається Easter Event. Добавили нових юнітів, добавили нові кейси, Battle Pass та, ну ти знаєш, купу всяких приколів. Новий режимчик навіть добавили, це вообще жесть. І які у мене сьогодні плани на відос. Як ти бачиш, у мене уже є оцієї нової валюти у розмірі 54 одиниць. Ми сьогодні трошечки пофармимо, трошечки прокачаємо Battle Pass, ну і ти знаєш, непогано проведемо все-таки час. Та проте, перед тим всім я б дуже сильно хотів би зайти і подивитися, що ж і хто мені відправив які подаруночки. І перше, що мене зустрічає, це просто жесть. Scientist TV Man і 325 гемів. Жесть. Ось до такий crate новий. 450 гемів. Ого, нормально. Titan Present і 97 гемів. І Laser Gun Cameraman і 40 гемів. Ну ти знаєш, такі нормальні подарунки, хоч і небагато. <laughs> Та про те, ще які можна в банду. Зараз безстресенько додаємо цих кентів. Тако перший у нас Артем Артемовік ФП Кетнеп, обалдеть. Accept Request. Луфі. Длуфі, Длафі, як це читати? <laughs> Я не знаю. Бам, отаку Accept Request, він також попадає в банду. І Надя Пінкі, купа цифр, просто зразу Accept Request також відправляється до мене в банду. Тепер Claim Mode. Обираємо отако все. Finish claim, yes, бам, бім-бім, бум-бум. Все суперсько, хорошечно. Диви, 3600 гемів у мене вже є, обалдеть. Просто сходу штука. Ляп і все. В Джулії ось до є якісь, звісно, перси. Думаю, можна було б отако залітати сюди. Оп, і хто встигне, той встигне. Погнали, старт. Окей. Зараз будемо дивитися і розбиратися в цілому, що воно тут і як працює. Оце єдине, що я провтикав. Я не поставив, не поміняв просто замість Scientist TV Man. Поставити хотілося би буста на damage. А хто ти? Йой, диви, який він цікавий. Cooldown 1 секунда, 300 хп. О, та все хорошо, все хорошо. Він дефає спокійно, тому я би отако поставив. <gasps> Диви, в нього такими яйцями ось до анімація. <laughs> Обалдеть. Жесть, непогано, непогано. Вона його поки що прокачувати не буде, але він, напевно, і так справляється непогано. Тому я поставив би також ще подаруночків. Бам і бам. В цілому поки що нормально, поки що нормально. Laser Gun Мена поставила, диви. Ну, краще б, звісно, цього прокачувала, аніж ставити когось. Ну, уже як є, ладно. В цілому, поки що вона соло, мабуть, буде дефати цих всіх юнітів, але треба буде поставити отако лазера. Бем.
О, хай вже по чуть-чуть помагає, бо там, блін, дійсно важко. Прокачати отако подаруночка, прокачати отако лазера, бам-бам-бам, і все в цілому непогано. Range достатньо хороший в мого лазера. Обалдеть, Титан Спікермен, я вже подумав, що це хайпер. <laughs> Думаю, звідки він в тебе? Так, маю 1100. Маю 1100, тому отако одного подаруночка і дай, треба буде лазера прокачати, бо там вийшли отакі два Клау Тойлета, ну і вони такі типи, знаєш, конкретні. А от тепер отако можна і прокачати трошечки подаруночків. Бам, ну в цілому поки що непогано, да, двигаємося? Поки що прям дуже непогано. Ти знаєш, мені в цілому подобається. Все, кента вже уб'ють, я тако нажимаю скіпа, щоб довго не чекати. І я б тако прокачав би уже за півтори в цілому, напевно, лазера. Хоча, чи вартує воно того? Я б, напевно, все-таки тоді прокачав отако подаруночки. Хоча кентів прям багацько, диви. Ну, але начебто все одно справляємося, так? Начебто проблем прям конкретних жорстких немає. Так, давай, ладно, прожимаю скіпа і тоді прокачаю ще тако за півтори уже тепер лазера. І от тепер точно справиться. Тепер він точно з ними справиться. Він тепер тип такий жорсткий, потужний і в цілому супер класний. Можна подаруночка прокачати. А тут уже вирубають кентів, да? Ой-ой-ой, треба поставити дрона, напевно, тоді. Якось десь би отут би його втулити. О, тихо. Є ось до піксель. О. А, грошей не маю. <laughs> А головне вже цілюся, куди б там ставити дрона, чуєш? Ладно, тоді можна скіпа прожати отако. І тепер поставити дрона. Даже я прокачав би його трошечки, бо дрон штука хороша, дрон штука даже потрібна. І за 1000, напевно, прокачати подарунчика, да? Дуже добре було б. В цілому так. Давай прокачаємо тако, бам. І треба буде вже ставити годліка, бо без годліка, блін, будуть жорсткі проблеми. Даже конкретні, я б сказав. Думаю, десь отако, мабуть, тут, напевно, буду ставити, да? В цілому непогана позиція, як мені здається. Ще трошечки грошей дофармити. Давай, бам. О, отако, хорошо. Все, зараз він буде тут вообще розвалювати цей годлік. Я його ще трошечки підкачаю. І дядько буде ю-майо. Можна прожимати скіп там з тими типами, я думаю, справляться. Мені б ще трошечки назбирати до годліка, прокачати його. Бо дуже, знаєш, уже потрібно. Типи тут такі, знаєш, серйозні йдуть. Давай нажмемо ще раз тепер скіп. І тепер хватає грошей. Хорошо, nice. І поставити, напевно, ще одного лазера, да? Було б хорошо. Тако десь отут. Давай поставлю. Бам. Трошечки тако підкачаю теж, бо лазер хороша штука. Він все-таки замідляє, наносить багато ДПСу, як для початкових хвиль. Так що хай стоїть, хай стоїть. Тепер, думаю, можна прожимати, тако прокачувати, точніше, подаруночки також, а то я щось за них трошечки забувся. А так робити не можна. Ще мені дуже багато бабок треба, я б по таких кентів поставив теж, щоб по приколу трошечки хоча б приносили. 300 баксів прокачка коштує їх, йой, багато. Ну, давай прокачаємо по разочку тако бем-бем. І треба буде вже прокачувати камеру, бо, блін, трошечки їй вже тяжко, тяжко. Що тут у нас? Та в цілому схавають, я прям впевнений в цьому. А що ж вона титанів так погано прокачує? Чекай. Третій level. Вони всі третього левела, чекай. Цей першого, цей другого, цей другого.
Перший. Третій, максимальний третій у неї, прикинь. А, напевно, вона ось до. Чи що вона прокачувала? <laughs> Чекай, я не понімаю. Але в неї грошей так-то немає також. Біда. Годліка б за 4 Опа, появились бабки, все, бем. Файно, диви. Дядько, ще який? Маю $500. Куди б їх потратити? Хотілося б вченого запихнути, але так то є 1000, і хотілося б отако дрона прокачати. Маю уже даже навіть 3000. Що б зробити такого? Дуже сильно думаю. 3000, 3000, 3000. На годліка мені треба 6. А значить, мені треба прокачувати оцих кентів. Одного прокачаю за 2 і вчених би попрокачувати трошки. Що тут? О, давай, можу. Можу, можу, можу встигнути б до скіпа. Все, хорошо. А в цілому тут такі кенти йдуть, що їх розвалять, розвалять, повір. Я в цьому так впевнений, що це обалдеть. Так, хорошо, маю 3,5. Добре, давай тоді прокачувати ще тако подаруночків. І якщо буде дуже-дуже біда, то прийдеться підкачувати ще разок дрона. У неї така цікава стратегія в цілому. Вона, типу, юнітів не прокачує, а просто тако ставить. Ну, їх багато, але навіщо, я не зовсім розумію. Цікаво. У неї є кенти, яких треба було б прокачувати в цілому. <laughs> Та проте вона чогось цього не робить, не знаю. Давай оцього ще за 2000 прокачаю, бо скоро тут, да, скіпчик. І маю 4, маю 4. Що робити, Дімич? Не знаю. Прокачати в цілому лазером можна за 4 якраз. Да? Давай прокачаю, да. Чому б і ні? Хай там собі буде. Плюс 1200 до демеджа, це в цілому, ну, з його ДПСом дуже навіть добре, я думаю. Надо якось назбирувати гроші на прокачку годліка, бо непорядок, непорядок. Маю 1000, 1300, 1500. Угу, ну там швидко фармиться. Не встигну. 2300, хорошо, давай зараз. Да, зараз можу тепер годліка прокачати отако бем. І в нього така ось ще одна телевізора появилася на правому плечі. Він у нас дядько супер класний, так що буде розвалювати. Ну, в цілому непогано справляємося, да, диви? Ну реально, я не, ну, я б не сказав, що є прям такі якісь у нас проблеми в цілому. Хоча Юлька насправді новачок, тому багато що вона не розуміє, багато файних крутих юнітів в неї немає. От, хоча хотілося би, хотілося би. Ну, але як бачиш, поки що я дуже непогано з тим всім справляюсь, тому поки проходимо. <laughs> Ну, я знаю, що тут 60 хвиль. В цілому це реально пройти майже в соло. Я думаю, ну як майже, я думаю, все-таки можна майже в соло пройти, граючи отако вдвох. Я думаю, це можливо. Хотілося б вже прокачати ще раз годліка. Надо ще 1000 баксів. Тут же ерплейни отакі вийшли, йой. Так, хорошо, маю 11, 4 остається, я прокачав годліка. В нього тепер появився лазер, що ну прям не може не радувати. І отако можна прокачати ще одного подарунчика. Так, 2000, 2000 треба камеру, чи цього, точніше, ріпейра дрон мені прокачати, бо буде біда. Ну тепер отак, в цілому він може стояти просто далі не прокачуватися, думаю. Так, 5600, 5600, пу-пу-пу-пу-пум. На годліка треба 10. Оцих кінтів може прокачати за тисячі. В цілому, я думаю, було б непогано, да? Хоча й цього хотілося б за 6 прокачати.
Дилема. Ну ладно, давай я цих кінтів попрокачую трошечки отако. По тисячі цілому закину. Думаю, непогано, да? Як мені здається, да. Що тут? Угу. В окулярах кенти в цілому по 200 там тисяч. В когось я бачу є 60, в когось є 100. Ну, скушаємо, скушаємо. Мені по це годліка прокачати за десятку. Йой, він би так там уже буде розвалювати, що це халепа. І прикол. Можна такого лазера в цілому цього прокачати також за 4 тисячі. Хоча навіть не знаю. В цілому виглядає вже і не так потужно. Бем, хорошо, є 10, все, супер. Прокачую також ще годліка за десятку. І він там вообще тепер такий кент. На наступній прокачці в нього додається stun time. Так що файно, файно. Але 23 хвиля без скіпа, воно так все довго проходиться. Це жесть. Я прям не знаю щось. Ну цих тут насправді вирубають дуже швидко, і їх ніхто тут не може хілити, бо тут немає мого дрона. Так що, ну таке. Годлік просто теж один стоїть, біда в чому. Я б тако прокачував би вже подаруночки до максимуму, бо це було б дуже файно. Я це думаю, може все-таки підробити автоскіп, а то прям щось, ну дуже довго ми то все проходимо. Мені жесть, як це не подобається, чесно. Давай я прожму автоскіп, все-таки хай він перманентом там стоїть. І що б я зробив? Що б я зробив би? Я би підкачав оцих науковців. Тако по 2000 в цілому теж нормально. Тут такі здорові дядьки йдуть. Ну ладно, все-таки хай буде автоскіп, бем. Маю 10 тисяч. 10 тисяч. Мені треба 15 на прокачку Годліка. Тому я навіть не знаю, може поставити ще одного. Хоча, наче й не потрібно. Поки що. О, є, бем, хорошо. За 15 прокачуємо. Тепер все-таки я поставлю ось тут десь ще одного Годліка. Отако. Тоже разок його прокачаю. І буде прям супер файно в цілому. Зараз ще один скіпчик, ще один апгрейд, ще 300 баксів і ще один даже апгрейд буде. Та, вообще бомба. Диви, вже і є, поки базікав. Але от оцих кінтів уже за 5000 прокачати, щоб получити плюс лишніх 500 баксів в кінці раунду, це, звісно, прям щось жирно. <laughs> Ти знаєш, дуже жирно. Я краще ось Годліка за 8 прокачаю, і в нього лазер появиться, диви. Обалденно. Ну. Так, давай, ще 450 доларів. І ще одна буде прокачка. О, бем, хорошо. Та, як же ж нормально вже йде діло, коли включений автоскіп, ну. Так, маю 8800, навіть 9. Ну, гроші швидко збираються вже. Хотілося б вже і цього годліка прокачати за п'ятнашку, але і цього за 20 хочеться так-то. Хоча ні, все-таки оцього прокачаю за 15. А хоча, чекай, чекай, назбиралася вже мені потрібна сума, так що <laughs> за двадцятку вже прокачаю. Так, маю 10 тисяч. Маю 10 тисяч. Тепер, знаєш, в чому питання? Почекати і прокачати годліка оцього за 15. Чи все-таки прокачати цих двох кентів? Все. Питання, так би сказати, вичерпане. Але все-таки давай вже, давай, давай. За п'ятерку прокачаю одного поки що до максимуму. Та давай вже й другого до максимуму. Все. І це запитання тепер точно вже більше не буде ставитись. А й нормально. Ой-ой-ой-ой, якісь дві черепа пішли. Йой, Непогано. Так, 12600, 12600. Ну зараз буде скіпчик в цілому, і можна прокачати цього годліка за двадцятку. О, зразу тако супер, все. І можна ставити десь уже й третього годліка. Також його викачувати. Тільки проте, ти знаєш добре запитання куди. Ну тут усе непогане містечко таке, да? Отако десь отут. О, хорошо, бам, диви, в ліс. Тако два рази прокачаю його, і вже він тут теж пале. Радіус в нього все одно дійсно добротний такий, знаєш, тому я не дуже парюсь поки що. <laughs> Поки що. Ще отако два разочка прокачати, ляп-ляп. Ой-ой-ой-ой-ой, що за кенти? Ви хто? Жесть. Ні, ну в цілому ми нормально хаваємо, да? Я можна сказати даже, що я, ну, в соло справляюсь. Почти, да? Скільки? Ось в неї максимальний, да? О, там в нього вообще немає ДПС. Типу, ну 10 тисяч ДПС, ну це ж вообще смішно, це чуть-чуть, прям геть чуть-чуть. Йо, я поняв. Оцього кента за 15 треба прокачати, бем. Хорошо. Ну, в цілому ми нормально на автоскіпі шуруємо, да? Я думаю, да. Так, тепер я думаю, що можна ставити ще одного годліка, але запитання тільки куди, поняв? Бо тут прям. О, знайшов. <laughs> Знайшов. Тільки тепер сюди треба по-любому ставити дрона, бо їм буде дуже тяжко без нього. Я б десь. О, диви, яке хороше місце. <gasps> Ти куди пропав? Куди він пропав? Тихо, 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 диви, диви, диви. Добре, що хоч зловив, прокачаю його зразу отако. Бо він десь там під воду провалюється, жесть. Я даже й не бачив. Цікаво, чи він буде хілити, да? От, ну, я думаю, повинен, принаймні. Але це я так думаю, поки тільки. А там на ділі буде видно, знаєш. <laughs> Ні, диви, дрон не хілить його. Дрон його не хілить. Йой, бо він провалився. Він тупо провалився. Це жесть. Я тільки бабки всрав, поняв, і ще й місце під юніта забив. Неприємно, реально неприємно. Хочеться вже оцього титанчика вкачати за двадцятку, да? Та й цього теж можна було б в цілому. 18800, ну ще трошечки, ще трошечки. Буквально, от просто 1200 баксів, і в мене ще один максимальний годлік. Ой, їх там прям нормально щось іде, чекай, треба автоскіп вирубити, бо щось, по-моєму, у нас є певні проблеми. Так, давай оцього тоді за двадцятку тут того прокачаю, ляп. Хорошо. Щоб він просто доставав станом, міг втулити і затримати юнітів. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. А що таке? А що сталося? А що сталося? Коше лазера давай поставимо, щоб він замідляв його. Все, хорошо. Окей. Хух, ну це прям стало щось в моменті страшно, ти знаєш. <laughs> Але я маю 16,5 тисяч. І хочеться оцього годліка вкачати на максимум. Причому дуже сильно. І походу ще й придеться все-таки сюди ставити того дрона, тому що, ну, той просто провалився, походу, під карту і халепа. Ну ти прикинь, я такого взагалі ще не бачив. Було б дуже цікаво десь провалитися все-таки за мапу, поняв, і подивитися, а де ж мій юніт? Бо це вообще не діла. Прям вообще, вообще. О, маю гроші, хорошо, все, бем, прокачав ще раз годліка, він тепер максимальний тут. Суперсько, можна ставити ще десь. Давай. Та далеко даже не будемо відходити, да, десь тут і втулим. Тако бем. І можна даже два рази його прокачати. Хорошо, і пішли подивимось, де все-таки мій юніт? Де мій юніт? Алло, верніть, будь ласка.
<laughs> Або хоча б дайте можливість продати, що це за жесть? От поняв, просто Бог з ними з грошми. Просто що воно місце ж забрало. Халепа, йой, яка халепа. Тут ніде взагалі не побачу ніяк. Не вилізу, тому що. Давай таку просто Ну я не бачу. <gasps> Ні, чекай, я там бачив кусочок його. Я бачив його кусочок. Зараз я тут годліка прокачаю тако. Менюшку тільки збоку оставлю, щоб на всякий случай там могти його зразу швиденько прокачати. Але я бачив, я дійсно бачив кусочок свого дрона. А ну, чекай. Да, він там, він там, такий манюсінький, манюсінький. Жесть. А тут поки я оце бігаю, щось там роздивляюся, тут диви, тут взагалі проблем нема. Справляються спокійнісінько. Коголіка ще за 15 прокачаємо і файно. Я дуже хотів би, поняв, отако пригнути і вицепити свою камеру дрона, яку я так і не побачив. Так, поняв. Ох-ох-ох, як же ж це зробити, цікаво. Ану. Да, друзі, не зміг я все-таки там ніяк його ні вицепити, ні хоч помітити, поки падаю, поняв. Ну так, щоб схватити його. Тому це, звісно, блін, обідно. Обідно, просто обідно, чесно. <laughs> І юніта немає, і гроші провтикав, і слота забрали. Халепа. Йо, мені кажеться, що тут треба дрона підкачати, бо він прям поняв, ось годлік дуже довго спить. Найти б його тут. <gasps> Вона вийшла, прикинь. Йой, братуха, це проблема. Це, мені здається, реально проблема. Що мені робити з цим? Не знаю. Давай, напевно, цього лазера тоді продавати, да? Що мені ще робити? Ставити годліка. Не знаю. Чи може такого кента продати? Ну, хоча в цілому, давай спочатку я трошечки пофармлю грошей, і тоді дійсно ось цього буду кента продавати. А що робити? Що робити? Отож. І ставити десь я буду його тут, напевно, все-таки, або десь отут. Цікаво, він тут взагалі стає? О, він тут стає. Супер, вообще файно. Але хоча... <laughs> Я тут реально соло справляюсь, диви. Жесть. Давай вже тоді продам цього кента, що ждати. Ставлю десь такого, тут того, як я й хотів. Опа. Чекай. О, отут. Бем. І отако вообще просто на всі гроші. На всі гроші, що маю, прокачаю. Тако скіпа ще нажму, ще раз прокачаю. В цілому нормально. А я переживав, бачиш. Все вже і бос вийшов. Rabbit. Rabbit. Що? Чекай, Rabbit, Toilet. <laughs> Rabbit, Rabbit, Toilet. Хорошо, поняв. Зараз захаваємо, що там його, скільки там. Можна даже отако вже, поняв, попродавати подарунки ці. Вообще повністю. І по-перше, оцього годліка на максимум. А по-друге, ще одного поставити. Десь, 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 десь. Чомусь не хоче ставитись, диви. Вообще не хоче ніяк, старіна, я не поняв. Воно, напевно, багує, воно думає, що тут є юніти, поняв? І халепа. Ну, в цілому вже його і так з'їдять, диви. Все.
Easy. В цілому easy. 250 яєчок сюди. 800 коїнів на базу. Хорошо, лобі. І мені там дали бейджика, я не встиг подивитись. Обалдеть. Ну і в цілому зараз я маю 300 яєчок. А що я можу з ними зробити? О, диви, зразу 3 квеста виконав. Давай отако їх позбираємо. І що тут у нас? Один кейс коштує 300 яєчок. Я так розумію, що... А, ні, чекай, я можу тратити яйця ось до на бусти. По-моєму, звучить прикольно. Можу отако ще тут 100 забрати, і там ще один через це квест виконується. Бам. Ого, скільки я вже понавиконував. <laughs> Коїни, coin boost, lucky boost, такий ось до crate, оцей новий, 20 гемів, яйця boost і ще коїни. 8 отако рівнів я зразу пройшов, так що дуже навіть цікаво. Хотілося б, знаєш що, насправді оцього хотілося б отримати юніта. Я не знаю, звісно, його характеристики, наскільки він там імбовий чи ні, але для колекції дуже хотілося б. І оцього Мехбані Тайтана теж хотілося б, дуже причому. Ну добре, давай тоді все-таки купимо отако ще два крейта і попробуємо щось відкрити, правильно? Lucky Boost не хочеться відкривати, тому що він на 30 хвилин дається, розумієш? А ящиків так-то всього 3. <laughs> Їх реально небагато, диви. Ну хоча можна було б і оці відкрити також в цілому, ради приколу. Хоча їх хорошо можна продати, ти знаєш. Ну ладно, добре, я не буду все-таки відкривати той Lucky Boost, давай тако зразу кейс. Полетіли перший, бам. Ну, самий галімий випав. Самий звичайний. У нього там щось шанс, по-моєму, 80 чи 70%. Давай глянемо. 75% у нього шанс. Угу, хорошо. Давай тоді погнав отако другий crate. Бам. Що тут буде? Також саме звичайний. Ти що? <gasps> Ух йо, обалдеть, диви. Хтось відкрив зразу 10 і йому не випало нічого, крім от таких двох кентів, да? 23% на нього шанс. Ну і в цілому він, ну, такий собі. В принципі, так, лега, проте, не знаю. Ще 500 XP і 50 яєчок. І там тепер я на ще один рівень в Battle Pass продвинувся, да? Да, диви, два coin буста дали, хорошо. Сюди. Ну і давай останній Bunny Crate. Хорошо, бемс, бемс, погнали. І. Угу. І знову самий звичайний. Дімич, привіт. <laughs> Привіт, привіт. Да, якась халепа і біда. Не щастить мені, бачиш, сьогодні на юніті все-таки з кейсів. Та проте, я думаю, що мені дуже щастить з моїми підписниками, тому що мої підписники завжди ставлять мені купу вподобайденів, а також підписуються на мій канал та пишуть коментарі, тому що вони знають, як це важливо все-таки для мене. Ну і з вами був, як зазвичай, ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.